Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витика. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батьку, неньку стареньку та молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грається на море. Думав, доля зустрінеться, споткалися гори. А летять журавли собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.